Не кожному умерти, як герою, судилося в нерівному бою, під скрегіт куль в бадиллі сухостою чи навесні в зеленому гаю. Могил забутих нам не полічити, як зір, що зникли в безвість голубу, лице землі дощами й вітром мите, їх береже в холодному глибину. Та що було б, коли б незнанна сила у ніч одну весняну чарівну вогні на всіх могилах запалила, на всіх, хто вмер у визвольну війну? О, земле славна, маєвом вогненним ти б зацвіла в притишеній імлі, ти стала б всім героям безіменним вінком гарячим рідної землі. Цвіла б ти вся, палала б далиною, і, може, в цю у неповторну мить побачили б, якою нам ціною за право жити довелось платить.